Укладки георешітки треба компанія, яка займається укладкою. Ось таку георешітку. Е, тобто, що треба? Треба вивезти землю, скоріш за все, буде. Е, якусь там, е, ну, зняти шар ґрунту, вивезти ту землю десь, далі привезти щебінь е, крупної фракції, чи буде будівельне, ну, будівельне сміття, да, крупної фракції. Це все його вирівняти, затрамбувати, далі пісочка привезти, затрамбувати е, і застелити ось таку георішотку. Е, півтори тисячі квадратних метрів, ну там плюс-мінус, скажімо так. Е, Хто з Київської області, в кого є техніка, то це треба екскаватор, це треба якийсь навантажувач, це треба грузові машини. Е, В принципі, головне теж це з П Д В, має бути обов'язково, що ви можете прийняти платіж з П Д В. М, Ну, в принципі, все. Ну, в кого є спецтехніка, хто займається таким. Укладка дуже легка, проста, вони просто з'єднуються, ці георішотки, між собою. Тобто, ну, різна конфігурація рішотки, але, ну, всі беруться разом і, ну, з'єднуються, тобто шип-паз, да, скажімо так. Е, тобто укладка взагалі там елементарна. Головне — це вирівняти поверхню. Хто з Київської області, хто цим займається, напишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення, я вас контактую з людьми, кому це треба зробити. Е, так що всі контакти в шапці профілю або пишіть в особисті повідомлення.